Доброго вечора, ми з України, з вами Кирило Юа. Е, сьогодні, значить, м, сьогодні я е, граю, сьогодні я е, знайшов все-таки, я недавно ж переїхав у Серпів, як ви знаєте, і вже знайшов тут роботу. І зараз я вам її покажу. Секунду. Так, заводимо машину.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя.
Що ж вам тоді не заводилось? Поїхали. З...
У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним.
Ем, я в день намагався двічі провести, декілька разів провести трансляцію, але ніхто не заходив.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна.
Е, трансляція буде завтра ввечері.
Добре там є, де нас нема.
Ось е, будинок культури.
Стань для батька нормальним сином.
Ось така от роботка.
Ти знову купиш струйові німецькі шузи.
Е, моя спеціалізація там е, гример.
Твої вуха давно вже звикли до чужої музики.
Ну що ж. Ну що ж, тоді, тоді, тоді все, піду, піду пахати, працювати, гроші заробляти.
На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще?
На цьому все.
Я хочу давно на волю.
Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, а так, бо по даним стати-, бо, да, бо по даним статистики в YouTube студії сімдесят чотири відсотки моїх глядачів не підписані на канал.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна.
А у мене дуже велика мрія добити тисячу підписників, але до літа ну хоча б сто добити.
Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Е, то ну, ну, шістдесят хоча б.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни.
Але сто хоча б спробуйте добити. Ну, на цьому е, а також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відеоролики.
Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
На цьому все.
Щодня близько тисячі українців подають документи на еміграцію.
До побачення, до наступного телебачення.
Щодня близько п'ятисот українців вступають на